До зали засідання Кіровського районного суду у Кропивницькому знімальну групу через карантин не пустили, дозволили залишити камеру. Захисниці обвинуваченого Марина Платонова та Світлана Клюкіна попросили не показувати їхні обличчя. Під час засідання прокурор Юрій Стах включив аудіозаписи розмови однієї зі студенток льотної академії з керівництвом закладу. Відповідно до записів, у лютому студентка звернулася до декана льотної академії Валерія Шульгіна, який попросив гроші за допуск до практичних польотів. Під час розмови декан домовлявся зі студенткою про передачу грошей, записуючи суму грошей на папері.
Еще у меня вопрос по поводу, э, это нужно сразу, нет, это можно по, разбить на отдельно. Еще у меня есть вопрос, это нужно в валюте или это можно перевести, ну, по курсу? Да, хорошо.
Что не у вас, у нас нет вопросов, по, по какому, по какому, что почему-то я же не из банка, да?
Ну да. Я понимаю, да. У меня есть где-то до конца недели время, потому что мои родители точно захотят приехать.
Ну, попозже, попозже.
Не, я понимаю, просто чтобы, знаете, чтобы я точно знала, что за мной есть место.
Пока осталось.
Прокурор Юрій Стах пояснює, про що йшла мова у записах.
Звернути увагу на те, що е, Шульгін сам озвучив про програму лояльності, чи в курсі, чи не в курсі, потім далі е, розрахував, що за скільки, два і вісім, два і вісім, потім три і три, ну, дві і вісім, дві і вісім тисячі, три і три тисячі, як і вона зазначала, що загальна сума мала бути одинадцять тисяч шістсот, однак е, передавала першу частину е, п'ять тисяч.
На цьому відео прокуратури області ви бачите момент затримання декана під час отримання п'яти тисяч доларів від студента двадцять другого лютого. Підозрюваний Валерій Шульгін підозру у хабарництві заперечує, озвучити свою позицію відмовився. Наступне судове засідання відбудеться двадцять восьмого липня. Антоніна Крейтор, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.